Сьогодні добрий день, не доброго ранку, запізнилася трохи. Ну що, 11 грудня, обираємо продовження на цю шкарпеточку. Вони там є. Чорного вже не буде, там він був один моточок. Я вже їх так розплутала. Нарешті щось яскраве. Ось такий. Ну що, я думаю, тут поєднання буде. <laughs> Як вам?
Показую вам, дівчата, випрані шкарпетки. В минулому відео я вам показувала, що я їх завершила в'язати, і показую, як вони зараз виглядають. Більш гарніше, тому що коли в'язала, петельки були нерівні, а після прання мені дуже подобається. Взагалі, я задоволена цією пряжею, і в майбутньому, якщо вона буде, я її буду купувати, тому що мені подобаються кольори, кольорова гама, там палітра. І виправляюсь, ніколи не розповідаю <laughs> подробиці про шкарпетки, можливо, комусь це буде цікаво. Avanti Yarn, Socks Yarn – це італійська лімітована колекція. Колір під номером 111, в'язала я спицями 2,5. Двоєчки у мене зайняті на Scrappy Socks пара, тому в'язала 2,5 і більш щільненько. Ось такий у мене залишок. І вага цих шкарпеток 72 грама. Вони височенькі. Спитала я власника цих майбутніх шкарпеток, чи подобається йому, що так вийшло по кольорам. Він сказав, взагалі не принципово, буде з задоволенням їх носити, тому зараз буду готувати і віддавати. Вона більш така, хоча метраж той самий, як зазвичай 420 метрів на 100 грам, вона, мені здається, більш товстіша і шерстіша. Я одна з тих, кому більше подобається Alize Comfort Socks, аніж Nako Boho. Я чула, що в Nako Boho там є різні партії.
От, я більш відношу цю пряжу до Alize Superwash, тому що вона, я не знаю, як це пояснити, от я завжди кажу, вона більш шерстиста, а Нако Бохо вона нібито масляниста. От вони ідеальні на демісезон. А ось на таку більш холодну пору року, мені здається, що Alize Superwash і ось ця підходить більше. Це мої <laughs> висновки і мої вподобання. Наступний моточок на пару жіночих в цей раз шкарпеток я взяла ось такий. Дуже мені цікаво і подобається ця кольорова гама, як буде вкладатися в шкарпетку, як буде виглядати. Тому беру <laughs> в роботу саме цей моточок. Колір під номером 148. І спиці я теж буду брати 2,5, буду так тугенько в'язати. Паралельно з усім. Що я вам хочу показати на вечір 11 грудня, що я вив'язала цей моточок не весь, вже почала в'язати трохи менше і <laughs> маленькі залишки все ж таки залишаються. Але чому я так стала робити? Тому що, як я казала, в інстаграмі мене попросили ці шкарпетки, я спитала, який розмір, і це буде розмір 38. Тому до 25 грудня, я думаю, що моточків мені там забагато. Я їх буду обирати, але не всі вив'язувати. І ось така краса у мене виходить. Знаєте, я вже почала <laughs> плутатись, що я вам показувала, чи що не показувала, тому що вперше я в такому режимі і шорти знімаю, і в Інстаграм викладаю, знімаю ранкове з обиранням для вас, викладаю в Інстаграмі, потім, коли вив'язую в Інстаграмі готове відео викладаю, потім в Ютубі шортс цей. І знаєте, ось таке. <laughs> І у мене вже такий марафон почався. Завтра цілий день мене не буде вдома, і я розумію, що Мені треба буде багато чого наздоганяти, тому що завтра ми їдемо свекра вести в лікарню. Пройшов час, треба йому показатись до лікаря, щоб все було гарно. Він там його, ми всі аналізи здали. І завтра з чоловіком повеземо, поспілкуємось, хай подивляться на їх аналізи його і скажуть нам, що там далі робити. А післязавтра у мого молодшого сина день народження. Цілий день буду готувати і будемо з чоловіком, якщо він буде вдома, то разом підемо до сестри, а якщо він уїде в рейс, то я сама піду до сестри, залишимо дітей самих, хай святкують. Тому, я ж кажу, буду наздоганяти потім, <laughs> не знаю як. Що ще хочу показати, що я все ж таки, поки там світла не було, я вирішила розпочати шкарпетку з цієї пряжі, і ось що у мене виходить. Вирішила з рюшами, все вирішила, бачите, я все вирішила. <laughs> Ввечері у мене слово паразит вирішила. Я обрала шкарпетки в цей раз з рюшами, щоб не просто в'язати звичайно. Ну і взяла цей моточок з попередніх сірих чоловічих. Мені здається, дуже непогано вони будуть тут пасувати. Хотіла одразу білий піти взяти, а потім щось приклала, думаю, та чому одразу білий? Хай буде сірий. І вив'язала вже трохи пагомілка, ось резинка, об'єднала рюшу з резинкою і погнала лицевою. Не знаю, будуть вони у мене високі чи ні. Дуже б хотілося мені завтра зробити принаймні рюшу з резинкою і об'єднати. І коли я потім піду до сестри, мені буде легше просто вже по прямій в'язати, не треба буде нічого. Ну, подивлюся. Все подивлюся і все буде від обставин залежить. Ну і нарешті я вам показую, що я трохи навишивала на заміському будинку. А то скажете, зі своїми шкарпетками, грою і не ділишся. Сідаю, колупаю і більш-менш, бачите, вже якась ділянка промалювалася.
Ну, достатньо така, немаленька. У мене з'явились сходи, у мене промалювались горшики з квітами на цих сходах і вже дальній план ці дерева. Не знаю, чи будете ви бачити. Ось я тут працюю. Ось такі у мене справи. Мені настільки подобається, що виходить, але знаєте, що я хочу сказати? Що мене почали вже гукати, як я чоловіку кажу: Віктор, я тебе гукаю, ти мене гукаєш. А мене гукають мій байкер. Щось сьогодні я так за нього згадала. І так от прям, от чоловік за мною скучив, отой, що на байкері сидить, мабуть. І я за ним вже скучила. Він погукав, я довго не можу, знаєте, подивлюсь, як він мене ще буде гукати. <laughs> Ну, і ще у мене почали досить так активно закінчуватися нитки на планшетках. Я все забуваю вам про це сказати. У мене запас дуже гарний. За рахунок того, що я з самого початку, мені так хотілося розпочати цю роботу, що я замовила у дівчинки всіх кольорів по одному моточку. І розпочала. І паралельно вже з цим я зробила тоді замовлення Оксані Степанчук. Бачите, всі набори поки що мені збирає Оксана Степанчук. Дякую їй за це, що вона виділяє стільки на це уваги. І я замовляла не нарізкою, а моточками. Ну і коробочка у мене, я розумію, що багато вже кольорів якихось я не буду брати в роботу, а у мене там ниточок досить так непогано ще лежить. Я вам потім якось на цьому тижні, якщо не забуду, покажу. І на планшетках, особливо ось зелені кольори, світлі там від будинку, блакитні, то вже постійно нарізаю і додаю.
Ну, ось такі новини на вечір 11 грудня. Завтра ще у моєї молодшої сестрички день народження. Як вона мені колись сказала, що я їй зробила на все життя подарунок. <laughs> І на наступний день я народила свого сина. Це сестри 12 грудня, а малий 13-го. І вона його хрещена мати. Отже, у нас одні свята. Згадую я цей день рік по тому. У нас вперше неочікувано тоді вимкнули світло, у нас не було зв'язку, і я з старшою сестрою, так як ми ранкові пташки, встигли її привітати смс-кою, здається, в Вайбері. І потім все зникло, і виходить так, що її ніхто, вона не могла ні з ким, зв'язку не було. Вона спочатку не розуміла, що трапилось, там хвилювалась. В общем, батьки її не змогли привітати. В общем, такий день. Ми аж пізно-пізно ввечері з нею зв'язалися, а батьки аж наступного дня привітали. То для них це такий стрес був, хоча ми казали, що вона все розуміє і, ну, тобто, знаєте, начебто це було ось, а вже рік пройшов. І сподіваюся, завтра буде зв'язок, ми зможемо її привітати, побачитись у відео. От такі справи. Вже буду закруглятись, і завтра дуже такий день в дорозі, тому що ми будемо їхати в село, забирати діда, потім їхати в інше місто, везти в лікарню, з того потім його відвозимо додому, і вже потім аж повернемось знов додому до себе, і мені треба буде готувати, тому такий насичений, бодрий <laughs> настрій повинен бути. Все, до завтра.
Доброго ранку, 12 грудня. Я вам уже, знаєте, як кожного дня, якщо ви забуваєте, я вам буду нагадувати, яке сьогодні число. Ну що, обираємо моточок на цю шкарпетку. Так, мені сьогодні допомогли тут зробити порядочок. А я зараз все <laughs> спорчу. Так, ну що у нас сьогодні?
У нас, я би сказала, що це повтор, але ні. Вчора була зовсім був другий моточок. Все, тут залишились майже всі яскраві кольори, тому я не знаю, як сьогодні мені вдасться швидко виконати це завдання, бо справи справи.
Так, приїхала до хлопчиків. <laughs> Зараз буду переодягатися, тому що будемо обніматися, да? Ой, зайка! Дівчата вже їдять, ага, злякалися. Какой красивый. Красивый. Я приготувалася до зустрічі. Будемо зараз обнімати. Обнімалася.
Так, всім привіт! Вчора ми не витягали з вами моточки, у мене була поважна причина. Сьогодні буду обирати два. Раз. Синій і другий. Рожевенький. <laughs> Все, буду вив'язувати, наздоганяти те, що пропустила.
Так, ну що, ми повернулися додому. Нас зустрічають ось такі кульки <laughs> і ідеальний порядок. Ось як відбувається день народження у 17-річної дитини у гарній компанії. <laughs> Наша задача з татом була приготувати смачненьке і залишити їх. Залишили ми їх на добу і за це отримали ось такий подарунок у вигляді чистенької кімнати. Ну що, зараз я приведу себе до тями, <laughs> повернувшись додому, і буду наздоганяти всі хрестики, котрі пропустила за 2 дні.
Ну і так як я 13 грудня нічого не тягнула з моточків, сьогодні я наздогнала, хоча б в шкарпетках. І, як ви бачили, я обрала два моточка, і ось так шкарпетки виглядають.
Привіт! 15 грудня я до вас зі своїми моточками. Будемо обирати на цю шкарпетку слідуючу смужку.
Ще трохи залишилось. Так. Рожовенький знов. Так. І цей колір був вже в цій шкарпетці, бачите, через дві смужки повторення, але нічого страшного. Буду вив'язувати. І побачимось, коли смужка буде вив'язана.
Готова показати вам вив'язаний моточок. Я обирала на цю шкарпетку, бачите, у нас повтор на одній шкарпетці. В'яжу вже рядки трохи менше, по 10 рядків, ну а там вже буду потрохи підбирати. Зараз вам покажу, що у мене вийшло з того моточка, що я обрала паралельно в'язати. Брала я ось цю проєктну сумочку з цим проєктом, пряжа, яку я вам показувала. І ось такий результат у мене <laughs> всього-навсього. Думала, що буду там в'язати у сестри, але ніколи мені так не вдається. Є чим зайнятися, є про що поговорити і що робити інше. Отже, вив'язала я довжину пагомілка вже на одній шкарпетці, далі буде п'ята стопа, мисочок. Другу так і не розпочала, як планувала кружево з резинкою об'єднати. В общем, цей тиждень не такий продуктивний у мене вийшов, але все одно щось робилося. Ну і саме більше без моєї уваги була моя вишивка. Бачите, за ці 5 днів я навіть не відшила 3036 хрестиків. Але все одно, я думаю, що ви побачите, що тут щось, ну, додавалося потрошечки, потрішечки, маленькими кроками, але я додавала, сідала при самій такій маленькій можливості. Сьогодні неділя, 15 грудня, і у мене у планах повністю присвятити цій роботі свій час вільний. І я це буду робити. <laughs> Тому я буду ці 5 днів завершувати, як завжди, вам дякувати за те, що ви підтримали так мої ці Scrappy Socks. Дякую вам за це. Дякую вам за коментарі, за ваші приємні слова. Ну і до нових зустріч, друзі. Я буду далі продовжувати знімати 5 днів з Scrappy Socks і хрестиками, котрі крокують до фінішу.